Дуже гарненька. Як завжди, гарно весною. Весна дає в такий наш час якусь радість. Полуниця цвіте, все цвіте виноград. М'ятку прийшла вирвати тут. Дуже гарно все кругом вийшло. Зараз покажу, де я збиралась посіяти траву. У нас дрібненький дощ почався. Це щось мені виходить. Це моя лохіна. Одні якісь нормальні, а ці проблеми з ними. Це також полуниця. Це мій рядочок самшитів. Це ми засіяли траву, яка сходить непонятно як. Це зайшла бульбу, я посадила. Це маленькі ківі. Це жимолость. А це йошка. Йошка цвіте. Агрус. Порічки цвітуть. Вже почти розпускаються піонії. От така красота. Піонії. Це вже скоро буде взагалі цвісти. От так от. Це гвоздичка бордюрна. Це мій самшит. Така гарна сосна.
Хорош, хорош, слухати, раз уже на, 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 на месяц уже это сам. Иди на ты и поешь.
Це я пересадила коніку. Як гарно пустила ялинка.
Иди стакан надо помыть и поставить.
Всі ці. Це мої туєчки, барбарис. Це я пересадила ще один екземпляр.